Всім вітання! Це ранок вдома. Сподіваємось, він буде тихим і спокійним.
Останній день квітня разом з вами розпочинаємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
А також маестро Арсеній Яндюк і кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Що приготуємо?
Сьогодні приготуємо пиріг з щавелю, да, знаєш, а потім приготуємо а, весняний тірамісу з полуницею.
О, та, знаю. А от це прикольно.
М-м, чекаємо, чекаємо зустрічі на кухні.
А ще сьогодні ми познайомимося з популярним тікток-блогером, який створює свої кулінарні дописи на фронті.
Послухаємо експертну думку про бавовну на російських аеродромах
Зазирнемо на Марс у пошуках життя.
та у маловідомі, але надзвичайно цікаві місця на землі.
Зустрінемося в студії з режисеркою Тоною Ноябрьовою та поспілкуємося онлайн з менеджеркою платформи, що надає всім бажаючим доступ до театральних вистав.
А військовим ще й безоплатно. Дочекайтеся подробиці трохи згодом. А просто зараз дякуємо нашим Збройним силам України за можливість щодня вітати вас в нашій ранковій студії.
Так.
На календарі тридцяте квітня цього дня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року французький мікробіолог Луї Пастер виступив із важливою доповіддю в Паризькій академії природничих наук.
У ній він довів, що багато хвороб викликані мікроорганізмами, ну, тобто мікробами. І збагнув, що дрібні палички, видимі лише під мікроскопом, це величезний світ живих істот, і вони вимагають, щоб на них зважали.
Питання, як з цим світом дружити, а за необхідності боротися, стало для Пастера головним в житті. Таким чином, він заклав основи мікробіології.
А ще процесу, з яким знайома кожна сучасна людина, яка хоч раз купувала молоко в магазині пастеризації. Саме пастеризація дозволяє збільшити термін зберігання багатьох продуктів, і назва ця походить від імені вченого Луї Пастера.
Про інші визначні події тридцятого квітня в нашій рубриці «День в історії».
тридцятого квітня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року відбулася перша в американській історії інавгурація президента. Церемонія, що проходила у Нью-Йорку, супроводжувалася військовими салютами та церковними дзвонами. Джордж Вашингтон, який став першим президентом США, дав присягу на вірність народу, завершивши її вже традиційними словами «Хай допоможе мені Бог». Після чого виголосив промову і влаштував перший урочистий бал у залі зібрань міської асамблеї.
Цього дня в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році армія У Н Р під час більшовицького режиму в Росії вийшла на кордони України та встановила державні символи. Звільнивши велику частину Донбасу від більшовиків, військові на сході підняли національний стяг і демаркували місцевість. Символічне дійство було завершене гімном «Ще не вмерла Україна» та салютом. З дві тисячі вісімнадцятого до цих пам'ятних подій приурочили державне свято День прикордонника. сорок дев'ять років тому закінчилась війна у В'єтнамі. Це було збройне протистояння між комуністичною північною частиною країни, яку підтримували ес ер ес ер і Китай, та антикомуністичною південною і її союзниками, насамперед Америкою. Війна тривала майже двадцять років, поки останні американські військові не залишили Сайгон. За різними підрахунками загинуло близько чотирьох мільйонів цивільних в'єтнамців та понад мільйон, що воювали на боці комуністів. Серед американців було понад п'ятдесят вісім тисяч жертв. В'єтнамська війна – перший конфлікт, який висвітлювався телебаченням. тридцятого квітня свій день народження відзначає інтернет. Всесвітню мережу у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році винайшов британець Тім Бернерс-Лі, співробітник Європейської лабораторії фізики елементарних частинок. За його задумом, проєкт мав допомагати вченим шукати і ділитися інформацією. Інтернет – одне з найцінніших надбань двадцятого століття. Кількість його активних користувачів – понад п'ять мільярдів. А це більше шістдесяти п'яти відсотків жителів Землі. тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року формат АТО було змінено на загальновійськову операцію Об'єднаних сил. Цьому передував прийнятий Верховною Радою закон про реінтеграцію Донбасу. Командування операцією на сході України передали від ес бе у до Об'єднаного оперативного штабу зе ес у, а звільнення Донбасу передбачалося політико-дипломатичним шляхом. Проте вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Росія розпочала повномасштабну війну. В Україні було оголошено воєнний стан і загальну мобілізацію. А яким буде тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.